Жили собі дід і баба. І було у них два сини, а кози не було. Поїхав дід на ярмарок і купив таки козу. Євдокію звали. Ну просто красуня. Вранці дід і каже старшому.
Пожени, Володю, козу на пасовищі. О!
А ввечері?
А чи ти пила? А чи ти їла? А?
Та що там я їла, що там я пила? Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Та ти що? Ага.
Другого дня меншого Ігорка посилає. А ввечері?
Що там я їла, що там? Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Та ти що?
Ага.
Щасти тобі, синку.
Тоді дід і каже.
Ну, бабо моя ти жінко, прийшла черга тобі гонити козу пасти. О!
М?
Тю. Ой.
А ввечері?
Ну, а чи ти їла, чи ти пила? Ну, а чи ти їла, чи ти пила? Ну, а чи ти їла, чи ти пила?
Та що там я їла? Що там я пила?
А чи ти їла, чи ти пила?
Бігла через місточок і вхопила кленовий листочок.
А чи ти їла, чи ти... Та ти що? Не знав я, що ти у мене така дурна. Іди геть, щоб я тебе не бачив! О!
А дід розумний був, відразу ж догадався.
Щось тут не так, погоню її сам. Ага! Що ж ти, Євдокія, за коза така брехлива? Ми до тебе по-людськи, а ти...
Я коза дереза,
Вибач, зайчику, тут тепер буду жити я.
куплена, на півбоки луплена. Йо-хо-хо. Вколю тебе рогами, топчу тебе ногами, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Сидить зайчик, вбивається від горя. А друзі, хоч і сміливі, але такого звіря ще не бачили ніколи.
Я коза дереза.
Вколю тебе рогами, втопчу тебе ногами, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой, ой, там таке, там таке.
Ой, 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 ой,
Коза дереза.
ой, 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 ой,
Ого!
Коза дереза.
ой.
Вколю тебе рогами, втопчу тебе ногами, хвостиком замету, тут тобі смерть. Гуп, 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 йде коза дереза. Гуп, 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 йде коза дереза.
Ніжками затопче,
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
йому смерть.
Аж тут рак неборак, хоч і малесенький, менший за всіх, але нікого не боявся. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. І таки ущипнув.
Ой! Та це ж намисто бабине.
А дід і баба, і сини їх, Володя та Ігорок, теж сумують. І де ж це наша кізонька, маркізонька, красуня наша? Взяли вони її до себе і більш ніколи не розлучались.